Ми стикнулися з, я сказав би, трішки незвичною для себе ситуацією про те, що війна у нас гібридна. І вона відбувається не тільки на полі бою, але і в інформаційному просторі. І в першу чергу на інформаційному просторі. Мало того, на інформаційному просторі війна, скажімо, розпочалася не в чотирнадцятому і не в двадцять другому році, а значно раніше. Росія на інформаційну сферу, на сферу пропаганди, я зараз точну цифру не пам'ятаю, але я добре пам'ятаю, що в їхньому бюджеті відповідне міністерство має друге місце по фінансуванню. Я говорю зараз про довоєнні цифри. Довоєнні. Зрозуміло, що під час війни ці цифри, ну, як мінімум, подвоїлися. Тобто до війни найбільше з бюджету Росія тратила на свої збройні сили. Ну, відповідно, значить, вона готувалася до війни. На другому місці стояли Міністерство інформації і пропаганди Росії, і це на другому місці засоби масової інформації були фінансовані. З одної сторони, це було направлено на внутрішню політику в Росії, тому що треба було промивати мозги росіянам із цієї народної сірої маси створити оце московське зомбі, яке на сьогоднішній день бездумно йде воювати в Україну, повіривши в ті міфи, які їм телебачення, засоби масової інформації, як кажуть, монтували в мозги. Ситуація тут, ну, м'яко кажучи, доволі складна, тому що Україна ніколи не стикалася з таким масовим явищем інформаційного бруду. І як йому протидіяти, я думаю, що Україна зараз, знаєте, як учиться з коліс. Це називається ІПСО, інформаційна психологічна операція, ІПСО. Цими ІПСО Росія впливає не тільки на Україну, причому дуже потужно впливає, а вона ще впливає і на західні країни, і на Америку, і старається втручатися в виборчі процеси і Америки, і європейських країн. І я знаю, що і американці, і європейці не один раз робили офіційні заяви попередження росіянам про те, що йде інформаційне втручання в виборчі процеси. Все це Росія робила, робить і буде робити. Зрозуміло, що Україні і світу треба цьому протистояти, тому що, вже повторюю, що війна носить гібридний характер. Треба мати перемогу не тільки на полі бою, а треба ще боротися за людські мізки. Тому що в даному випадку Росія ж це робить для того, щоб ось тут в Україні з однієї сторони підірвати в нас віру, побільше посіяти страху, а по-друге, чи по-третє, сформувати тут цю п'яту колону. І чому це для них так важливо? Тому що це є один із, ну, таких ефективних засобів боротьби на сьогоднішній день, і вони на це робили і роблять, і будуть робити велику ставку. Нам, ну, особливо переживати тут немає за що, тому що я думаю, що за два з половиною роки вже навіть пересічний українець зрозумів, де правда, де кривда, а де брехня. І вже це ІПСО відрізняємо. Ну, зокрема, якщо взяти, наприклад, той самий Пам'ятаєте скандал по Телеграму? Відомо про те, що був арештований у Франції власник за певну підривну діяльність, його звинувачують. А з другої сторони, треба розуміти, що купа всяких проросійських ботів, пропагандистів і купа всяких фейків, всякої ІПСО, вона просто нашпигована в цьому телеграм-каналі, і українцям дуже важливо відрізняти, де сміття, а де правда. Тому що цей вплив, ну, доволі масовий. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите там вподобайки, можливо, коментарі. При бажанні можна буде спілкуватися на запитання-відповіді. Дякую.